У попередніх відео ми з вами вже говорили про такого хитрого бога, як Локі. Також ми обговорювали мудрого Одіна і сильного Тора. Сьогодні ж поговоримо про красивого Фрейра і про те, як він втратив свій чарівний меч. Звичайно, у цій історії не обійшлося без кохання. Отже, готуйте свої смаколики, чайки і готуємося слухати цікаву історію. Фрейр, брат Фреї, був могутнім та шляхетним богом. Силою він поступався лише Тору, найсильнішому з богів, а вродою хіба що Бальдеру, найвродливішому із них. Люди Мідгарда дуже шанували Фрейра, адже він вважався повелителем пір року і тим богом, що вдихав життя у мертву землю, роблячи її родючою. Але Фрейру чогось не вистачало в житті, і нічого з того, що він мав, не могло заповнити цю порожнечу. Фрейр поглянув на свій чарівний меч, який міг битися без допомоги хазяїна. Проте це не принесло йому радості. Потім Фрейр поглянув на Гулінгбурсті, вепра із золотою щетиною, створеного братами-цварфами Броком й Ентрі. Гулінгбурсті міг тягнути колісницю та рухатися як в повітрі, так і у воді, мчати швидше за будь-якого коня, а завдяки сяйву золотої щетини він міг освітлювати дорогу навіть в найтемнішу ніч. Але цим також не вдовольнився Фрейр. Наступним він оглянув Скідбладнір – корабель, збудований трьома гномами, відомими як сини Івальді. Цей корабель поступався розмірами лише Нагльфару, кораблю мертвих, зробленому із необрізаних нігтів покійників. Скідбладнір завжди супроводжував попутний вітер, тож він міг швидко доставити ціле військо до будь-яких берегів. Цей величезний корабель можна було скласти як скатертину і носити в сумці. Кращий корабель годі й уявити, але й він не вдовольнив Фрейра. Палац Фрейра знаходився у Альгеймі, домі світлих альвів, які вважали його своїм королем та завжди чекали на його повернення. Це місце вважалося найкращим після Асгарда, а за красою, можливо, й перевершувало його. Проте навіть це не могло заповнити порожнечу у душі Вана. Фрейр мав слугу серед світлих альвів, якого звали Скірнір. Це був мудрий та кмітливий слуга, з яким вони часто подорожували разом. Фрейр наказав Скірніру запрягти вепря Гулінгбурсті, після чого вони разом вирушили до Асгарда. Перш за все, Фрейр та Скірнір завітали до Вальгали, зали убитих воїнів. Там жили ейнгерії, ті, хто воюють одні, смертні, які відважно померли в бою. До Вальгали їх принесли валькірії, діви-войовниці, на яких Одін поклав завдання приносити душі шляхетно загиблих до їхнього останнього пристанища.
Чи багато їх там? Запитав Скірнір, який ще ніколи не був у Вальгалі. Багато, підтвердив Фрейр. І буде ще більше. Нам знадобиться чимало воїнів, щоб здолати вовка. На полях біля Вальгали вони почули звуки бою. Могутні воїни різного віку та походження зійшлись у рівному бою, і кожен з них боровся не на життя, а на смерть. Невдовзі близько половини з них лежали мертвими на землі. «Досить», – сказав ніби нізвідки могутній голос. «На сьогодні бій закінчено». Ті, хто вистояли у бою, допомогли мертвим підвестись на ноги. Фрейр і Скірнір дивилися, як рани воїнів затягуються, і ось вони уже сідають на своїх коней. Всі, хто взяв участь у бою того дня, переможені та переможці, поїхали до зали героїв, призначеної для шляхетно полеглих. Вальгала мала п'ятсот сорок дверей, в кожній з яких могли поміститися одночасно до вісімсот воїнів. Почався бенкет, й усі веселилися. Вони їли м'ясо вепра Сехрімніра, яке готувалося в гігантському казані. Щоранку Сехрімнір оживав, та його знову забивали, аби на вечір подати його м'ясо на бенкеті. Скільки б воїнів не було у залі, ніхто й ніколи не залишався голодним. Звідки стільки меду, щоб напоїти усіх цих воїнів? Здивовано запитав Скірнір. Його дає коза Гейндрун, пояснив Фрейр. З даху Вальгали вона може дотягнутися до листя дерева лерат, яке насправді є гілкою Ігдрасілю. Тому з її вимені тече найкращий мед, його завжди вистачатиме на кожного воїна. За високим столом в кінці зали сидів Одін. Перед ним стояла миска з м'ясом, і він час від часу кидав шматок на підлогу, де його пожирали вовки Гері та Фрекі. На плечах у бога отця сиділи ворони Гугін і Мунін, яких він теж годував м'ясом, поки вони нашіптували йому про те, що відбувалося у світі. Сам Одін ніколи не їв, а лише пив вино, і йому цього було достатньо. «Чому ми завітали до Вальгали?» – запитав Скірнір. Я хотів пересвідчитися, що Одін тут, а не на своєму троні Глідскляйві, де він спостерігає за світом. З трону Одіна було видно увесь світ, тому Фрейр попрямував туди, наказавши слузі чекати його за дверима. Він оглянув південь, схід і захід, але не знайшов того, що шукав. Лише на півночі він нарешті знайшов те, чого йому не вистачало у житті. Тоді Фрейр вийшов з зали бога отця, і вони з Скірніром попрямували додому його батька Ньорда. Коли вони прибули, Фрейр не сказав нікому ані слова, ні батькові, ні мачусі Скадді, з якою той недавно одружився. До речі, у нас є про це відео. Фрейр пішов до своєї кімнати з похмурим обличчям і більше не виходив.
На третій день Ньорд сказав Скірніру, щоб той вияснив, у чому справа, та врешті допоміг Фрейру, адже той був його господарем. Спочатку слуга боявся підходити до Фрейра, однак зрештою наважився запитати його, що трапилось. «Мене покарано», – сказав Фрейр. «Я піднявся на святий трон Одіна і поглянув на світ. За мою самовпевненість я був назавжди позбавлений радості». Далі Фрейр замовк, і слуга подумав, що той знову поринув у свої темні думи. Проте згодом він заговорив знову. «На півночі я бачив жінку. Ще ніколи не бачив жінок, подібних їй вродою чи ходою. Лише від того, що вона є на світі, все навколо здається більш яскравим і красивим. Але коли я відвів від неї погляд, світ для мене став знову темним, безнадійним і порожнім. «Хто вона?» – запитав Скірнір. «Велетка, її звати Герд. Я хочу, щоб ти пішов до неї та попросив її руки від мого імені. Ти просиш чимало, мій володарю. Я дам тобі усе, що ти попросиш, якщо виконаєш моє доручення. Я хочу твій меч, Фрейре. Немає на світі подібного меча. Він може воювати сам по собі і захистить свого власника від будь-якої зброї. Жоден інший меч не прорве його оборону. Гадаю, він може здолати навіть палаючий клинок вогняного демона Сурта. Проте я віддам його тобі, якщо ти виконаєш моє бажання». Скірнір осідлав коня та поїхав на північ додому Герд, де велетка жила зі своїми батьками Гюміром та Аурбодою. Завітавши до них у гості, він назвав себе й пояснив, хто його послав. Фрейр найпрекрасніший з усіх богів. Він править дощем й погодою, даруючи людям Мідгарда гарні врожаї. Скірнір повідав Герді про вроду, могутність й мудрість Фрейра. Також він розповів про те, як він закохався в неї з першого погляду і що вже не тямить свого життя без неї. Герд радісно усміхнулась. «Я згодна вийти за нього. Ми одружимося на острові Барі через дев'ять днів. Так йому і перекажи». Коли Скірнір повернувся із гарною новиною, Фрейр уже чекав на нього, згораючи від нетерпіння. Слуга поспішив повідомити гарну новину, та замість очікуваної радості Фрейр багатостраждально нарікав на те, що не витримає чекати цілих дев'ять днів. Видихайте, все ж Фрейр дочекався, і вони з Герд одружилися. Та були дуже задоволені одне одним. За легендою, їхній син Фьольнір став першим королем Швеції. Фрейр був щасливий, та відтепер він мусив обходитися без свого чарівного меча. Коли він боровся з гігантом Белі, то заколов того оленячим рогом. Таким сильним був Фрейр. Але все ж йому не варто було віддавати меч. Наближається Рагнарок, і коли небо розколиться навпіл і темні сили Муспельгейма стануть на шлях війни, Фрейр пошкодує, що віддав свій меч. Та я впевнена, що ви не пошкодували, що додивилися це відео до кінця, адже воно було дуже цікавим і, звичайно, що у нас вийде продовження. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Дякуємо за перегляд!